Дорогі друзі, рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні можу вам запропонувати домашню барахолку. Ось такий розпродаж, гарні речі, можна в колекцію, можна для доповнення сервізу, можливо, не вистачає якоїсь речі, якогось предмета, а в мене є, тож буду рада вам допомогти. Пишіть під відео в коментарях або ж на Viber, в Телеграмі. Я для новеньких теж напишу там свої номери, тож, будь ласка, звертайтеся. І ось що в мене є. Є молочники, є цукорниці, чашечки, бульйонниці і цікавий штоф. Зараз вам все покажу і розкажу. Є в колекцію, мабуть, хтось захоче придбати обов'язково. Ось така цікава чашка на 400 мл, така величенька для чаю. Досить рідкісна, в гарному стані. Клеймо, ось така пташечка. Цікава вона тим, що це виробник у нас місцевий такий і, як сказати, не на потоці стоять ці вироби. Це Миргородський художній коледж виготовляв такі речі. Дітки, які вивчилися і робили свої дипломні роботи, вони виготовляли ось такі предмети. Тож трапилася чашечка, будь ласка, кому захочеться поповнити колекцію, в гарному стані, новенька, 300 гривень. Чудова чашечка для вечірнього теплого запашного чаю буде. Є дві бульйонниці, теж зараз дуже актуально, гаряченького супчику налити. Полтавський завод, вони новенькі, ось такі трояндочки, якраз дві можна буде придбати по 150 гривень. Не користовані, новенькі речі. Це такі. Показувала вам колись, ось трапилося ще. Цукорниця та молочник від сервізу Зозуля. Хто збирає такий сервізик, будь ласка, ось новенькі теж речі в гарному стані, кришечка є, що важливо для цукорниці рідна. Цукорниця 200, молочник 150. Тут багато золота, позолота така яскрава. Хто знає цей сервіз, то розуміє, там золота не пошкодували.
Ось така цукорниця теж, така вона витончена, якраз горобина осіння, ягідки, новенька, в новому стані, така цікава форма в неї, як ви бачите. І це ризька порцеляна. Рідко в нас вони трапляються. Тут ось, бачите, трапилася цукорничка 250 гривень. Така заморська красуня. Ось ця елегантна та тендітна, дуже гарненька, невеличка сама по собі, тоненька порцеляна. І ось таке клеймо Білорусь, це Добруш. Теж 250 гривень ця цукорниця, теж новесенька. Є в мене ось така джемниця, але можна при бажанню її використовувати і як цукорницю. Від сервізу «Сонячний зайчик». Теж вона мені трапилася. У мене такий сервіз зібраний. Це коростень. А тут, можливо, вам потрібно. Теж 200 гривень буде коштувати ця річ. Ще в мене є цукорниця та молочник. Ось якраз теж, можна сказати, частинка сервізу. Ось така краса від сервізу Бутон Баранівки. Молочник новенький, в гарному стані, ціленька позолота, 250 гривень. А ось на цукорниці трішки потерта позолота на ручках і на тримачу кришечки. 200 гривень. А так, рідна кришка, все ціленьке, можна буде придбати. Це такі речі, частинки сервізів, можна сказати. Хто збирає, то можна придбати. Штоф, як і казала, ось такий красунчик, рідна кришка, теж важливо. І це наш славетний пам'ятник, ось Полтава, Старка, є клеймо, тут немає нічого. Ну, ось такий штофик, в колекцію можна, 300 гривень. Рідко вони зараз зустрічаються чомусь. Раніше були частіше так, а зараз, бачите, вже їх нема, порозбирали. Ось така кружка, хто любить такі фаянсові речі, така важкенька, цікава, ось тут такий рельєфний орнамент. Клеймо є, це Виробник, мабуть, Стройфаянс. Ну, така кружечка для гарного чаю чи для квасу, хто як захоче, 150 гривень. І ось ця васильківська майоліка. Ось така, з двох сторін оця квіточка. Тут клейма немає, але по каталогу, по інтернету я дивилася, що це Васильків. 250 гривень. Теж гарна затишна кружечка. А взагалі, я так думала, в цих кружках можна зробити якусь новорічну таку декорацію. На мій погляд, було б теж непогано. Гілочки ялини чи туї туди поставити, маленького Діда Мороза, якісь цукерочки і придумати таку цікаву композицію. Тож, будь ласка, кому що сподобається, то пишіть. Ось вам показала гарний посуд. Що треба, то звертайтеся. Можливо, є якісь побажання, я зможу знайти. Теж пишіть. І підписуйтесь, заходьте в телеграм-канал Радощі Життя. Там завжди в нас багато цікавих пропозицій, можна і придбати, можна і продати, можна спитати пораду. У нас така група цікава, ми там як родина вже. Тож, будь ласка, будемо раді новим учасникам. Всього найкращого вам, дякую за підтримку. Чекаю на посилки і скоро вам покажу, що ж замовила. До побачення, гарного дня!